Привіт, давно не бачились. Сьогодні будемо розбиратися, як робити сочні лоу-фай барики в стилі альбому Левка "Труднощі". Левко, звісно, робив "Труднощі" з допомогою Addictive Drums, на сьогодні ми спробуємо повторити те, що він зробив на живих ударках. Коротше, сетап такий: 8 мікрофонів, snare top, snare bottom на кожному барабані по мікрофону. І от такий от у нас є цікавий wurst mic. Тобто це мікрофон, який ви бачите, от десь отут знаходиться. І також два оверхеди я поставив повище, тому що на room mic мене не вистачило входів, всі 8 входів зайняті. Вибір тарілок теж не саме ортодоксальний, тому що нам потрібен lo-fi sound, тому замість райда у нас 18 crash. Замість креша в нас просто crash. І хай-хет ось такий з дірочками, теж дуже лоу-файно звучащий. Ви мене спитаєте, чому іменно так стоять оверхеди? Чому іменно так, ну, були підзвучені там малий чи там томи, наприклад, чи чому треба було ставити, чи не треба було ставити майки на томи? Давайте послухаємо інтруху і спробуємо проаналізувати. Тобто ви чуєте, що все ж таки хай-хет він дуже зліва. Я не знаю, чи тут буде ride в пісні, але хай-хет він конкретно зліва в цій пісні, і його дуже добре чуть, що він на один бік, на лівий віддає. Бочечка трошечки зовсім зліва і достатньо панчова, має такий серединістий, коротше, удар. Тобто, скоріш за все, треба буде поставити якийсь мікрофон, який буде знімати атаку. Тобто, або майк всередині бочки, що для мене не дуже звучить, як схоже на майк всередині бочки, або якийсь щось типа майк спереду, beater mic, коротше, той, що стоїть там, де колотушка б'є в бочку. Пружинки теж дуже добре чутно. Пружинки прострелюють. Малий замучений і все таке дуже заглушений звучить. Так само томи мають атаку і мають такий панч, який точно не міг би з'явитися, якби там цей звук був з оверхедів. Послухаємо, як звучить кожен барабан окремо. І тепер тарілки. Давайте послухаємо, як тепер це звучить разом в пачці.
Давайте послухаємо кожен мікрофон окремо, що роблять. Тобто оверхеди я з них прибрав весь низ. Зараз вам покажу. Тобто тут в мене стоїть high-pass десь на 300 Гц, тобто всі фундаменталки зникли, потім сильна компресія. Може, вам не здається, що сильна, але для мене це сильна компресія. Тобто ці мікрофони більш виконують функцію мікрофону для тарілок по більшій часті. Але так як це мікрофони ленточники, то вони достатньо глухо звучать самі по собі. Послухайте без обробки. Я бущу багато високих частот, і я додаю сатурації Сатурном. Слухаємо Wurst mic. Це той майк, що стоїть над колотушкою. Також зрізаю. Бущу багато середини. Теж багацько компресії, як на мою думку. І знову ж таки додаю сатурацію дуже сильно. Щоб він прямо аж випригував з динаміків. І от вони разом якось вдвох так звучать. Слухаємо томіки. Томіки геть чуть-чуть додають картинку. Трошки, щоб вони більше вистрілювали з динаміків без оверхедів. Разом з вурстом. Всім цікавий робочий. Трошки компресії, насправді небагато. Зрізаю високі. Бущу ось цю частоту. От десь на стоку. І низькі частоти теж бущу. Ще сатурація. Бочка зовсім не цікава. Дуже багато низу. І я зрізаю верхні частоти, тому що вони мені не потрібні, вони всі йдуть звідси. Зовсім не розказав про ось цей плагін, це Air Windows. Сам Левко мені, собственно, його і скинув, і він його тепер юзає з переходом на Mac. Ну, коротше, тут саме цікава настройка для нас — це flutter і flutter speed, тобто Да, можна дуже довго балуватися. Ну, я десь оце значення для себе знайшов. Давайте ще подивимося мастер обробку. Конкретно цей еквалайзер, це Pultec, я зрізаю високі частоти на 20 Гц, 20 тисяч Гц і бущу десь 5 тисяч Гц, тобто високу середину. Тобто, мабуть, цей звук навіть і не здається глухим, тому що в ньому багато високої середини. Але насправді там, якщо дивитися на еквалайзер сам, там практично високих частот немає, тому що їх всі заміщають високу середину. Глухих частот їх зовсім немає. Ну, в цьому і кайф цього звуку. Так, що далі відбувається? Компресор теж ловить деякі піки, можна було б навіть більше зробити. Далі стоїть сатурація. Додає ще трошки лоу-файного такого гріту. Зрізаю деякі непотрібні частоти. І в кінці компресор з не дуже швидкою атакою, тобто 6 мілісекунд. Дякую всім за перегляд.